Дівчатка, вітаю вас з поверненням на килимку. Сьогодні нам потрібна фітнес-стрічка. Будемо працювати над усім тілом. Тож підготуйте, 25 хвилин приділяємо собі. Розмістіть фітнес-стрічку на килимі, сідаємо на сідниці, схрестивши ноги перед собою так, щоб рівні кінці залишалися по обидва боки. Кладемо руки на нижню частину ребер і робимо 4 глибоких вдиха в грудну клітину. Глибокий вдих, розширюємо наші ребра, міжреберні м'язи, через рот глибокий видих. Ще раз вдих і видих. Ще раз вдих, видих і вдих, видих. Округлюємо спину, тримаючи себе за коліна, і вперед відкриваємо грудну клітину. Вдих, назад округлили спину, видих, відкрили серце. І ще раз вдих, підкрутили таз, видих, вперед. Вдих назад, видих, вперед. На видисі скрутилися вправо, видих, вдих по центру, на видисі скрутилися вліво. Спина рівна. Тримай спину рівно, опусти плечі, полукола головою. Від одного плеча до іншого. 4. Не поспішай, роби повільно. 3. Прокочуй підборіддя по грудній клітині. 2. 1. Обережно полукола по задній частині. Потилиця прокочується по спині. 3, 2, 1. Кидаємо плечі вниз, підняли, піджали, кинули. Підняли, кинули. Ще два рази. Підняли, дотягнули до вух, кинули. І ще раз вгору, вниз. Кругові оберти назад. 4, 3, 2, 1. Кругові оберти вперед. 4, 3, 2, 1. Замочок руками перед собою, округлили спину, вдих, підкрутили таз. Замочок позаду, видих, відкрий серденько, грудну клітину вперед. І хопаємо фітнес-стрічки за обидва кінця. На видосі з фітнес-стрічкою нахиляємося вправо і затримуємося на декілька вдихів і видихів. Тримай спину рівно. На видосі нахилились, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. Повернулися. Рівно вдих, на видосі нахилились в іншу сторону. Вдих, видих, розтягуємо міжреберні м'язи.
І ще по одному разу в кожну сторону. Вдих по центру, на видосі, нахилились, розтягнули резинку, дихаємо. Резинка чинить спротив на наших ребрах. І ще раз вдих по центру. Видих, нахилились в сторону. Вдих, видих, вдих, видих. На видосі підтягни живіт, піднімаємо руки вгору 4 рази. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Кругові оберти назад. 4, 3. Тримай спину рівно. 2, 1. Кругові оберти вперед. 4. Ми не поспішаємо. 3, 2, 1. Лягаємо на спину, вицентровуємо себе по центру килима. Перша вправа – сотня. Опускай ноги у високу діагональ, на видосі піднімай плечі з головою і починаємо пружинити над килимом. Під час вправи контролюй живіт, щоб він не ставав будинком. Всі разом на видосі. Поїхали. Вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5. Ножки нижче, 45 градусів. І пульсивніше працюємо руками. Вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5, вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5, вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5. Натягни ноги, вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5, вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5 і вдих 2, 3, 4, 5 і видих 2, 3, 4, 5. Підтягни коліна до себе. Roll-up за допомогою фітнес-стрічки. Зачепи її за стопи, витягни ноги і натягни резинку за обидві кінця. В нижній точці будемо витягувати руки назад, натягуючи резинку. І roll up. Потягнулись вперед, руки тримаєш паралельно килиму і потягнули їх назад через круговий оберт. Обережно підкручуючи таз, лягаємо назад. Повторюємо ще 5 разів. Roll up. Витягнули руки назад, повернули вперед, підкрутили таз, лягаємо вниз, вдих. На видосі roll up. Тримай руки, не опускай. Витягнули назад. Лягаємо вниз, вдих. На видосі roll up. Тримай руки, важливо не опускати їх вниз. Підкручуємо таз вниз, вдих. На видосі roll up. Стопи flex, тримають резинку.
З підкручуючим тазом повертаємося назад. І вдих. На видосі roll up. Чудово, руки назад дотягнули. Повернули резинку. Лягаємо вниз. One leg circles. Оберти однією ногою. Витягуємо праву ногу, резинку тримаємо лівою рукою. 6 обертів робимо в кожну сторону. Контролюй свій таз і прилеглий поперек. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо напрям. Фіксуй таз. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перекладаємо ногу в фітнес-стрічку. Ліва нога, стрічку тримаємо правою рукою. Повторюємо 6 разів в кожну сторону. Таз, поперек вже пам'ятаєш. Поїхали. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Перекати на спині, очищуємо легені і розтягуємо наш хребет. Rolling like a ball. Сідай на сідалічні бугри, обійми себе за коліна і витягни свої лікті в сторону. Підборіддя прижимай до ключиці. Виконуємо 6 разів. На вдосі перекат, на видосі повертайся. Перекат роби до нижньої частини лопаток. Повертаючись, втримай баланс так, щоб стопи залишилися над килимом. М'язи живота включені, напружені і знаходяться всередині. Зроби ще більше округлу спинку, щоб краще прокотитися на м'язах спини. Закінчили. Пропрацьовуємо біцепс рук. Бери фітнес-стрічку, зачеплюй за стопи, зроби подвійний оберт кожною рукою на кожному кінці стрічці. Так, щоб ти відчувала спротив, коли будеш тягнути резинку на біцепс. Лікті притискаємо до нижньої частини ребер. Входимо вправо, перевіряємо таз, поперек рівний, сідалічні кісточки сидять на килимі. Притиснули лікті, поїхали. 1, 2 на видосі. Опускаємо руки вдих. 3 і 4. Молодець, спинку тримаєш рівно. 5, 6. Не змінюй положення тіла, тягнемо лікті назад. 6 разів. Пам'ятай про рівну спину і поперек. 6 на видосі. 5. 4. Тобі має бути не дуже легко. 3. 2. Останній раз. Чудово. Витягуй ноги, продовжуємо працювати на біцепс. Знову зробити оберт руками так, щоб відчувала роботу біцепса. Руки тримай паралельно килиму. Тягнемо руки до плечей 6 разів. 6, 5. М'язи живота включені, не виключай. 4, 3, 2. Ще один раз. Супер. Розкрути стрічку в руках, візьми за кінці, натягни руки паралельно килиму і скручуємося на косі м'язи. Стрічка у вигляді букви L. Нахиляємось вправо, вліво, вдих по центру, на скрученні видих. Вліво і вправо. Вліво, ще декілька разів. Вправо, вліво і вправо, і вліво. Наступна вправа Lower Lift – опускання ніг. Разом з резинкою лягай на спину і витягуй ноги вгору. Натягни резинку так, щоб при опусканні ніг ми відчували натяжіння. Приготувались, сховали живіт, підняли плечі з головою, опускаємо вниз, підтягнули вгору. 6, 5. Контролюй м'язи живота, ні в якому разі не має виходити живіт будиночком. 4, 3, 2. І ще раз. Закінчили. Кріс-крос з резинкою. Ну, поїхали. Видих на скручені. Вдих по центру, видих на скручені, вдих по центру. Видих на скручені, вдих по центру. І ще 6, 5, лікті широкі, паралельно тримай килимом, вони не лежать на підлозі. Плечі також знаходяться над килимом. Ще 4, 3, я знаю, відчуваємо м'язи. 2. І ще 1. Оп. Клас.
Якщо горять м'язи живота, можеш покласти плечі з головою. Ножиці. На видосі піднімай плечі з головою, підтягуй праву ногу до себе, обіймаю її за коліна, іншу ногу опускаємо вниз. Подвійний поштовх до себе і змінюємо кожну ногу. Виконуємо 8 разів. Поїхали. Поштовх, поштовх, змінили. Поштовх, поштовх, змінили. Дуже важливо в цій вправі тягнути ногу до себе, а не себе до ноги. Поперек міцно і впевнено лежить на підлозі. 2, 1. Закінчуємо. Підтягни коліна. Переходимо на виконання бокової серії. Нам потрібна знову фітнес-стрічка. Зроби оберт на стопі, лягаємо на лівий бік, по задній частині килима, ноги виводимо в нижній протилежний кут. Резинку тримаємо в руці. Опір на лікоть. Будемо піднімати верхню ногу. Зроби так, щоб твої ребра не провалювалися вниз. Вийди з ребер, витягни бокову свою частину тіла. Зафіксували ногу на фітнес-стрічці. Маєш відчувати спротив. Піднімаємо 6 разів. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай зміню напрям. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо працювати з нижньою ногою. Буде зручно зафіксувати кінець стрічки за великий палець. Це щоб вона нікуди не втекла від тебе. Натягуй стрічку в руці так, щоб нога відчувала спротив. Піднімаємо нижню ногу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти, тримай ногу над килимом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо напрям. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягни дві ноги разом, тримай над килимом, складка. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Тримай м'язи, тримай баланс. Прекрасно. Розвертаємося на інший бік та фіксуємо фітнес-стрічку на стопі.
Вицентровуємо своє тіло на задній лінії килима і дві стопи витягуємо в протилежний кут. Спираємося на лікоть і піднімаємо ребра над килимом. Це наше початкове положення. Фіксуємо стрічку в руці. Підйоми ногою, стопа флекс 6 разів. Стрічку натягуємо так, щоб відчувати спротив. Нога і м'язи сідниць мають відчувати спротив стрічки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти робимо по 6 разів в кожну сторону. Якщо ти так само, як я, провалилася в ребрах, підніми їх над килимом. 4, 3, 2, 1. Змінюємо напрям і 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо працювати з нижньою ногою. Кінчик стрічки за пальчик, щоб трималась краще. Піднімаємо нижню ногу 6 разів. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягуємо дві ноги паралельно килиму, натягни носки, складка 6 разів. Тримай баланс, вправа нелегка, м'язи живота включені. 6, 5, 4, 3, 2. Ще один раз. Чудово. Добре, ще один раз. <laughs> Тепер закінчили. Наступна вправа – бокові нахили з колін. Тут потрібно вірно вкласти стрічку. Тож розстеляємо її на килимі і на одному кінці фіксуємо коліна, на середину приблизно стрічці витягуємо ногу. Якщо праве коліно, то витягуємо ліву ногу. Інший кінець стрічки тримаємо в руці. Розводимо руки в Т-позицію. На видосі підтягуємо живіт і нахиляємося в сторону 6 разів. Рукою прямуємо до килиму. Ми рівні по одній лінії нахил, не нахиляючись ні вперед, ні назад. 6 разів вже виконали 2, 3, 4, 5, 6. Залишайтесь внизу, відірвіть стопу, тримаєте руку над головою, піднімаємо ногу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти. Тримай. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Напрям змінюємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в Т-позицію. Перекладай стрічку на іншу сторону. Приготувались? Нахиляємось. 6. Вдих, встали. На видосі 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Залишаємося внизу. Піднімаємо ногу над килимом. Руку натягнули над головою. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти. Тримай баланс. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюю напрям. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Повертайся в Т-позицію. І моя найулюбленіша частина тренування – це розтяжка. Сідаємо в позу русалки, підтягни до себе п'ятки і нахиляємося в сторону до п'ят. Подихай декілька разів, вдих, видих, вдих, видих. Відчуй, як розтягуються сідниці. Зміни ноги на іншу сторону, підтягни їх до сідниць іншої сторони. Нахиляємося рукою, рука над головою до п'ят. Затримайся на декілька секунд. Переходимо в позу, сідницями сідаємо на п'ятки і робимо хвилю вперед, округлюючи спину. І вдих, округлили, поштовх вперед, видих, прогнули спиночку, сідниці, сіли на п'ятки і вдих. І видих. На глибокому вдосі округли спину як можна більше. І на видосі прогни максимально, наскільки виходить.
І ще раз вперед і виходь в позу кобри. Лігті вирівняй, таз поклади на килим. І повертаємося на сідниці. Розстав коліна ширше, вклади ребра і живіт між ногами, грудною клітиною доторкнись килиму і затримайся в цій позі. 3, 2, 1. Піднімаємо корпус, розтягуємо м'язи рук. Розтягуємо праву руку, допомагаємо лівою рукою, тисни ладонью на лікоть в напрямку шиї. 4, 3, 2, 1. Заводимо лікоть назад. Допомагай рукою дотягнути ладонь до лопаток. 4, 3, спинка рівна, 2, 1. Інша рука. 4, 3, 2, 1. Лікоть за голову. 4, 3, 2, 1. Замочок руками перед собою вдих, округлюємо грудну клітину, підкручуючи таз. На видосі замочок позаду, прямує до сідниць, відкриваємо грудну клітину і прогин в поперековому відділі. А тепер обійми себе обома руками, ніжно. За плечі дотягнись ладонями до лопаточок і поколихай себе в сторону. Зроби вдих, руки через гору. На видосі розвернися вправо. Зроби ротацію хребта. Продовжуй дихати, на видосі себе докручуй. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. Докручуй на видосі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягни руки вперед, а сідниці залиши вгорі. Дотягнись грудною клітиною до килиму і виходь в позу собака морди вниз. П'ятки намагайся тягнути до килиму і витягуй себе від маківки до куприка. Тягни спинку. Крокуємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо стрибок вперед і обережно, приємно виходимо в складку. Опускай голову до голені. Залишилися в складці, тягнуться сідниці. На видосі розкручуємось 4, 3, 2, 1. На видосі roll down вниз. 3, 2, 1. Залишилися внизу, розслабили спину.
Сіли і витягнули ноги вперед.
약한 모습은 숨기고 살아야
Руки через сторону вдих, на видосі складка вперед, обхопи себе за п'ятки і лягай повністю всім корпусом на ноги.
만 하나둘씩
Продовжуй дихати і на видосі розслаблюй ноги. Ліву ногу заводимо за праву ногу, на видосі ротація хребта, погляд назад.
It's hurting me
На видосі докручуй, допомагай собі рукою відштовхнутися від ноги.
pretend
Повертаємося по центру вдих, на видосі права нога за ногу. Розкручуємо корпус.
I'm so lonely.
3, 2, 1. Витягуємо обидві ноги перед собою, робимо вдих, руки через сторону. Видих. І ще раз вдих. І видих. І ще раз вдих, руки через сторону. І на видосі жест намасте. Ми закінчили. Я сподіваюся, дівчата, вам сподобалося сьогоднішнє тренування, приємна розтяжка в кінці. Я буду рада вас бачити на наступному тренуванні. Продовжимо працювати над нашими тілами. Почувайте себе добре і бажаю вам сьогодні прекрасного, веселого, щасливого дня. Носик вище, все буде добре. Пока, мої любі!
Da, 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 da,
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.